І всім привіт, з вами Mr Game. І це вже друга частина, як ми граємо в ігрушку під назвою Moon Bazaar. Так що ми сьогодні, у нас є чотенький план. Ми сьогодні маємо, нам брат, по суті, має построїти охрененніший гараж з цієї от бетонки. І ще ми маємо попродавати деталі. І я ще хочу відкрити гараж Джона, тому що мені інтересно, що там. Він якраз недавно мені дав доступ, тому що я з ним подружився. Давайте не будемо медлити. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, заварюйте чайок, як завжди, печенюшки. Заводимося і їдемо до брата. Що? Це мені інтересно, як це сталося. Вона ж тільки-тільки тут стояла. Ну ладно, пошли з ним поговоримо.
Asti que j'ai hâte à l'été.
Йой, не можу дочекатися літа, кожні вихідні в похід.
Ah. Moi, tous les fins de semaine, je suis parti camper.
Можеш допомогти мені з гаражем? Давайте. Я щойно отримав негативне замовлення на 46 дров. Якщо зможеш швидко привезти їх, мені зроблю гараж. Залиши біля моєї тачки. Ми якраз наперед накололи дров, от метка появилась. Поклади сюди дрова, щоб ти розбудував гараж. Все? Все. Все? Чи скільки ще? <gasps> Ще три дровинки! Блін. Ну, у мене є один. Ладно, коротше, я быстренько збігаю. Зараз вернусь. Нарубав і ще одну штучку приношу. Дякую тобі, малий, я почну працювати над твоїм гаражем завтра. О, все, так, одне діло ми виконали. Фух, так, ну коротше, все, що таке не нужно, то я нагрузив сюди в кунг. Ай, пофіг. Їдемо на свалку. Що, ви готові, щоб бачити, що там? Вот і я теж якраз можу йти на свалочку. Так, вот. Погнали, зараз грузимо весь метал. І поїхали. О, якраз воно у нас відкрито. Я сюди вже заходив. Угу. Ну, я, коротше, тут ще нічого не забирав, так що давайте дивитись. Так, світло вирубаємо. Глушимо. Чик. Так, закидуємо оце ось барахло сюди. Так, все, я все вигрузив. Закриваємо. Так, продаємо. 800 баксів. Ну, непогано, непогано. Ну, хоча я продав такі хороші детальки. Так, ну що, давайте щось шукати. Так, що в нас тут є? О, фіга сі, подивіться, така сама 36, як в нас. Тільки тут, дивіться, система АБС немає. Це, походу, просто АФК тачка. Так, що тут в нас є? О, в нас є оригінальні диски. Це дуже хорошо. Давайте їх сюди і перетягнемо.
Так, що в нас ще тут є? Від неї тут ще, ну, не дуже багато, коротше, у нас є. Що це тут? О, ралі фара, дивіться. Нам треба таку встановити на нашу. Кидаємо в кунг. Це що таке? Ще одна фара. О, так же само оригінальний руль, я думаю, він нам пригодиться. Тим більше ми ще маємо відкрити оцих от два, три гаража. О! Всесезонка. То, що надо. Сейчас ми якраз, кстати, щось з нею зробимо. Не знаю, зачем воно нам. Чесно, без поняття. Тут кучу дуже радіо валяється. Ми їх, звісно ж, всіх з машин позабираємо і продамо тим пацанам з уличних гонок. Так, тут нічого. Опа, це що таке? Це. Що це? О, унікальний бампер, міцний. Це для нашого корчубаса. Ще щось буде. Опа, дивіться, сразу раз, два, три. Раз, два, три. Три радіо. Офігенно. В одній машині. Що тут? Це що ж таке? Це він звідки взявся? Унікальне? Ну, раз унікальне, то треба взяти. Такою можливістю треба пользуватись. Мені якраз тільки-тільки дали доступ, тому що я дуже хорошо подружився. Він мені дав доступ до самої свалки і до цього третього гаража. Так що ми, ну, до нього в кінець подивимося. Далі другий гараж. О! Офігенно, дивіться, яка. Вау! Ти що? Ралі тачка. Ну, прикольно. Ой. Давайте заведемо. Офигеть, на ній можна кататися. Реально. Фіга собі. Вона хорошо виглядає, чесно. Ну, я її забирати не буду, хай вона в нього ще полежить. Я її десь тут лишу. Що, заглох? Ну і хорошо. Тому що він казав: "Заглянь в мій гараж. Цей подарунок має тобі понравитись". Ви готові? О, Ё-моё! Ви що, реально? Та ну. Ні, ніфіга сі. А в мене просто слів нема. Ще одна тачка. Ви понімаєте? Я спочатку думав, що можна тут сіреньку забрати. Оцю от. Ну, потім. Пф, офигеть. Це офігенно просто. Давайте якраз постараємося її поставити на ходу. І сьогодні будемо займатися тюнінгом, виходить. Бляха, от я якось случайно. О, дивіться, там вже гараж построїли потихонечку. Бачите? Прикольно. Вже нам брат зробив таке от основання, так скажемо. Дерево. Дерево нам зробив. Це дуже прикольно. Давайте набирати ці деталі. І якого фіга я не можу цей поворот включити? Ну ладно, давайте прийдеться так. Все, я наконец-то приїхав. Вот, вже вона стоїть в нашому гаражі, якраз вже 8 ранку, я її перетягував цілу ніч. Ну, коротше, ну тут є дуже багато над чим працювати, так само, як і над бехою. Так що ми цими тачками будемо займатися в наступній серії, яка вийде дуже скоро, якщо ви мені наберете парочку. Давайте два лайка, якщо ви мені наберете. А магнітоли, як я і упоминав, давайте ми заберемо в наступній якраз серії. А я дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І от такий от відосик нам получився. Bye-bye. Слухайте, я тільки зараз побачив, що в мене вообще, ну, почти не записався звук. Так що я вибачаю, що я стільки матеріалу урізав. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і підписуйтесь на мій ТГ. Чекайте третьої частини. Bye-bye.